Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про розбір ситуації в Польщі, який зробив експерт з національної безпеки Тарас Жовтенко під час дискусії на тему «Аналіз російської пропаганди навколо парламентських виборів в Польщі». І бачу зараз, що експерти вже дібралися, скажімо так, до питання Польщі, до проблем виборів і ситуації в Білорусі. І давайте ж розбиратися, що там відбувається, тому як справді дуже і дуже серйозний вплив російської пропаганди зараз і зараз буде на вибори, які мають відбутися 15 жовтня в Польщі, і в загальному на політичну ситуацію всередині країни. Обов'язково поставте лайк цьому відео, це дуже і дуже важливо для всіх українців, які проживають в Польщі, тому як це буде безпосередньо впливати на них. Отже, російський гібридний вплив під час парламентських виборів в Польщі має на меті вбити клин між польським суспільством і владою та підіграти праворадикальним популістам, які мають певний деструктивний потенціал. Вот. І говориться про те, що <clears throat> в першу чергу, якби це стоїть задача номер один перед ними, і маємо пряму мову цього самого Жовтенка. Логіка російського гібридного впливу під час передвиборчого циклу в Польщі зводиться фактично не стільки до досягнення якихось конкретних цілей під час передвиборчої кампанії, тобто вони не мають на меті привести якусь партію до влади, тому як там зараз реально дві основні сили і дві максимально проукраїнські. Вони хочуть вбити клин між суспільством і владою, посіяти недовіру та певний скепсис щодо того, що влада може захищати країну і суспільство від актуальних загроз. Тобто, в принципі, ми це вже бачимо. Ми бачимо, як дуже багато коментаторів, як мінімум. Я думаю, що така думка ходить, в принципі, і серед поляків, які також люблять читати ці коментарі. Дуже багато коментаторів під моїми відео, де я розповідаю про ситуацію на польсько-білоруському кордоні, зводиться до того, що ти, Денисе, дурний, ти паніку розводиш, нічого там не буде, нічого там немає, і взагалі переживати не треба. Я нагадаю, що точно так само нам говорили, і точно так само говорили про це наприкінці 2021 року, коли, не пам'ятаю, 100 чи 200 тисяч російських військових стояли прямесенько на кордоні з Україною. Тоді точно так само говорили, що ви всі дурні, ніхто ні на кого нападати не буде, і все буде у нас круто, класно і весело. Точно так само зараз говорять про ситуацію на польсько-білоруському кордоні. З однієї сторони говорять, що ті біженці, що там є, що вони нічого не значать, вони ні на що не впливають. З іншої сторони, що Вагнер точно не зайде в Польщу, бо це просто нісенітниця. Нагадаю, що нападати на Україну також було нісенітницею, але тим паче ми зараз маємо те, що маємо. І дуже добре, що польська влада, по-перше, розуміє, що відбувається, і незважаючи на оці провокативні коментарі з приводу того, що вони дурні і вони просто хочуть виграти вибори за рахунок цієї ситуації. Можливо, і так, звісно, але з іншої сторони, я вважаю, що не можна не реагувати на таку, скажімо так, на таку загрозу. І бачимо, що експерти, я не являюсь ніяким військовим експертом, але бачимо, що експерти мають таку саму думку, як і я. Вони якби вони підкреслюють, що саме за допомогою російської пропаганди зараз просувається думка про те, що, по-перше, польська влада якби своїх кордонів захистити не може, і вони займаються зараз якимись дурницями, тому як на кордоні з Білоруссю ніякої загрози немає, і взагалі можна на це кошти не витрачати, сили на це також не витрачати. Також він додав, що другою метою російського гібридного впливу є підігрування праворадикальним силам і яскравим популістам, які самі по собі мають певний деструктивний потенціал. Це скоріше бонус, якщо говорити про якийсь цілеспрямований російський вплив в контексті внутрішньої політики виборів, зазначає експерт. І справді, тому як в останні місяці, скажімо так, на поверхню почали вилазити оці партія «Конфедерація», яка є проросійською. Вони відкрито заявляють про те, що вони підтримують Росію, вони за те, щоб Україна була знищена, вони за те, щоб всіх абсолютно іноземців вигнати з території Польщі і в Польщі, щоб залишились тільки поляки. Насправді це є просто популістські заяви, які не мають нічого спільного з реальністю, бо якщо з Польщі вийдуть абсолютно всі іноземці, то від польської економіки насправді в дуже короткий період мало що залишиться. Польська влада це також розуміє, також цей експерт сказав про такий гібридний інструмент, як біженці, це вже зрозуміло, ми про це вже 150 разів говорили. Також сказав про гібридний вплив ПВК Вагнера безпосередньо на вибори, які будуть відбуватися в Польщі 15 жовтня, тому як це є додатковий інструмент тиску, і це все буде справді впливати на, скажімо так, на перехід виборів. І надіємося, що польська влада і або стара, або вже нова, яка буде, наприклад, після виборів, що вони справляться з цими викликами, які на сьогоднішній день стоять перед Польщею як перед суверенною державою, як перед Польщею, як перед нацією. Надіємось, в них все вийде і надіємось, що вони зможуть утримати свої кордони цілими і неушкодженими, і не постраждає жоден населений пункт і жоден прикордонник, який на сьогоднішній день боронить Східний кордон Польщі, НАТО та Європейського Союзу зі сторони Білорусі. Це дуже важливо, тому як в Польщі проживає точно так само величезна кількість українців, частина яких навіть мене дивиться на Ютубі, і дуже сильно хотілося б, щоб люди, які тікали від війни, які шукали і знайшли притулок в Польщі, щоб вони залишалися в безпеці і щоб ця зараза, скажімо так, не перекинулась на Польщу і щоб там було все спокійно і мирно. Ви ж свою думку, друзі, будь ласка, з цього приводу пишіть в коментарі під цим відео. Також я вас дуже прошу. В цьому відео я дуже багато говорив про Росію, про її пропаганду. Під такими відео завжди дуже і дуже багато ботів, дуже багато дизлайків і дуже багато різного бруду. Якщо ви являєтесь моїм постійним глядачем, будь ласка, не полініться ще раз перевірити свій лайк, чи він є під цим відео, і написати будь-який коментар з цього приводу, для того, щоб також, якщо ви бачите, до речі, коментарі, які схожі на російську пропаганду, просто скаржтесь на них, і я також буду заходити їх чистити. Давайте разом просувати цей контент і разом робити українців трохи свідомішими, особливо тих, які знаходяться на сьогоднішній день в Польщі. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю вам, друзі, гарного дня і до нових зустрічей.